Всім доброго дня! Тема нашого відео – це анатомія легень. І сьогодні ми розглянемо зовнішню будову легень, відмінності правої і лівої легені, структурну складову легень, розгалуження бронхів, сегменти легень, а також скелетотопію легень. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці цього відео на вас чекає декілька запитань, які допоможуть вам перевірити, як добре ви засвоїли дану тему. Також не забувайте підписуватись на канал, таким чином ви допомагаєте мені розвивати україномовний контент. Легені на латинській мові пульмо, на грецькій пневмон, розташовуються в грудній порожнині в плевральних мішках. Верхівка легень через верхню грудну апертуру, апертура thoracica superior, виходить у ділянку шиї. Зараз ми розглянемо зовнішню будову легень. Почнімо з частин легень. Кожна легеня має основу, базіс пульмоніс, а також верхівку, апекс пульмоніс. Тепер давайте розглянемо поверхні легень. Кожна легеня має реброву поверхню, facies costalis. Ми бачимо, що на ній є відбитки ребер. Знизу діафрагмальна поверхня, facies diaphragmatica. До цієї поверхні легень буде прилягати діафрагма. А також кожна легеня має медіальну поверхню, facies medialis. Зараз ми бачимо медіальну поверхню правої легені, а ось медіальна поверхня лівої легені. Розглянемо краї легені. Легеня має передній край margo anterior, задній край margo posterior, а також нижній край margo inferior. Як ми бачимо, права легеня коротша і ширша за ліву легеню, а ліва легеня навпаки довша і вужча. Чому так? Права легеня коротша за ліву, тому що знизу правої легені розташовується печінка, гепар. А ліва легеня є вужчою, тому що, як ми бачимо, до лівої легені з медіальної сторони прилягає серце.
Переходимо до другої відмінності правої і лівої легені. Вона випливає з попередньої. Так як з медіальної сторони до лівої легені прилягає серце, ліва легеня має серцеву вирізку інцизура кардіака, яка обмежена язичком лівої легені лінгуля pulmonis sinistri. І третя відмінність – це те, що права легеня має три частки: верхню lobus superior, середню частку lobus medius, а також нижню частку lobus inferior. Ліва легеня натомість має лише дві частки: верхню частку lobus superior, а також нижню частку lobus inferior. Тобто в правій легені є три частки: верхня, середня і нижня, в лівій легені лише дві – верхня і нижня, середньої частки в лівій легені немає. Зараз ми перевернули легені таким чином, ніби ми дивимося на людину ззаду, тобто зі спини. На медіальній поверхні кожної легені знаходяться ворота легень – хіліум пульмоніс. Ось ці ворота розташовані на лівій легені, а ось на правій легені. У ворота легень заходить. Зараз блакитним кольором виділений головний бронх – бронхус принципаліс. Якщо конкретніше, то це лівий головний бронх. Він буде приносити до легень повітря, яке збагачене киснем під час вдиху, а коли ми видихаємо, через цей бронх буде виходити повітря, яке навпаки збагачено вуглекислим газом. Також у ворота легень заходить легенева артерія, артерія пульмоналіс. Ми зараз розглядаємо структури, які входять у ворота лівої легені. Тому, якщо говорити конкретніше, то це ліва легенева артерія. Але так само буде і з правої сторони. По легеневій артерії від правого шлуночка, тобто від серця, буде текти венозна кров до легень, тобто кров, яка містить велику кількість вуглекислого газу. А зараз блакитним кольором зображені дві судини, які будуть виходити з воріт легень. Це легеневі вени, вени пульмоналіс. По легеневим венам буде текти артеріальна кров, яка містить велику кількість кисню до лівого передсердя. Давайте ще раз це швидко повторимо. Ми бачимо ворота лівої легені. В ці ворота буде заходити лівий головний бронх, ліва легенева артерія, а виходити будуть дві ліві легеневі вени. Те саме буде і з правої сторони. А зараз стрілкою показаний правий головний бронх, права легенева артерія, а також праві легеневі вени.
Тут є один досить цікавий момент. Зараз ми повністю видалили ліву легеню. Так в чому полягає ця особливість? Вона полягає в тому, що ці структури, які ми тільки що перераховували, по-різному входять у ворота легень з правої та лівої сторони. У корені правої легені зверху донизу розташовуються головний бронх, легенева артерія і легеневі вени. Тобто в корені правої легені найвище розташовується головний бронх, нижче розташовується легенева артерія і ще нижче легеневі вени. Абревіатура БАВ. БАВ. Якщо ж ми говоримо про корінь лівої легені, саму легеню ми видалили, але корінь лівої легені ми бачимо. То у корені лівої легені зверху донизу розташовуються легенева артерія, головний бронх, легеневі вени. Тобто в корні лівої легені найвище розташовується легенева артерія. Абревіатура буде АБВ. А зараз ми поговоримо про кола кровообігу. Є два кола кровообігу – велике коло та мале. Велике також називається тілесне, тому що кров буде розноситися по всьому тілу. А мале коло називається легеневе, тому що кров надходить до легень. Велике коло називається великим або тілесним, тому що крові необхідно подолати великий шлях, починаючи від серця і закінчуючи всіма клітинами нашого організму. А мале коло називається малим, тому що крові необхідно подолати малий шлях від серця до легень. І зараз ми бачимо, що ця відстань є невеликою, тому що ці органи розташовуються разом, поряд. Зараз нам необхідно з'ясувати, що таке артерії, а що таке вени. Артерії – це судини, по яким кров тече від серця, і не має значення, кров там збагачена киснем чи вуглекислим газом. А вени – це судини, по яким кров тече до серця, і також не має значення, чи там кров насичена киснем чи вуглекислим газом. Поясню чому. Зараз стрілкою показана легенева артерія. Ця судина буде виходити з правого шлуночка, тобто по ній тече венозна кров, яка збагачена СО2. Але так як ця судина йде від серця, вона називається легенева артерія. І навпаки, коли ми розглядали корені правої і лівої легені, знизу були легеневі вени.
Хоча вони називаються вени, по ним тече артеріальна кров. Але все-таки ці судини несуть кров до серця, тому вони називаються вени. Перший момент ми з вами з'ясували. Другий момент. Нам необхідно запам'ятати, що будь-яке коло кровообігу починається зі шлуночка, а закінчується в передсердях. Почнемо з великого кола кровообігу. Воно починається з лівого шлуночка. Далі кров з лівого шлуночка викидається в аорту, вона зараз показана стрілкою, а аорта буде розносити збагачену киснем кров до всього нашого тіла, тобто до всіх клітин нашого організму. Після цього кров віддає кисень до всіх клітин, забирає в них вуглекислий газ і повертається через систему верхньої, а також нижньої порожнистої вени в праве передсердя. На цьому закінчується велике коло кровообігу. Тобто воно починається з лівого шлуночка, аортою і закінчується в правому передсерді. Натомість велике коло кровообігу або легеневе починається правим шлуночком. Правий шлуночок викидає збагачену вуглекислим газом кров, тобто це венозна кров, в легеневу артерію, а легенева артерія буде приносити цю кров до легень. Там відбувається насичення венозної крові киснем, тобто кров віддає СО2, який ми видихаємо, натомість забирає на себе кисень, і далі кров по чотирьох легеневих венах, дві легеневі вени з правої легені, дві легеневі вени з лівої легені впадають в ліве передсердя, приносячи туди чисту уже збагачену киснем артеріальну кров. І далі знову велике коло кровообігу. Ми вже сказали, що права легеня має три частки – верхню, середню і нижню, а ліва легеня має дві частки – верхню і нижню. Так ось, частки відокремлюються одна від одної щілинами. Розрізняють косу щілину, фісура обліква, а також горизонтальну щілину, фісура горизонталіс. Коса щілина, фісура обліква, в правій легені відділяє середню і нижню частки, а в лівій легені коса щілина відділяє верхню частку від нижньої. Як ми бачимо, ця щілина є і в правій, і в лівій легені. Горизонтальна щілина, фісура горизонталіс, є лише в правій легені, і ми бачимо, що вона буде відмежовувати верхню і середню частки.
Рухаємося далі. Кожна частка складається з сегментів. Тобто спочатку частка, меншою одиницею є сегмент, а саме бронхолегеневий сегмент. Це та частина легені, в якій буде розгалужуватися сегментарний бронх. Ми це далі з'ясуємо. В кожній легені виділяють 10 сегментів. Тобто 10 сегментів є в правій легені і 10 сегментів є в лівій легені, незважаючи на кількість часток. В верхній частці правої легені є три сегменти – верхівковий або апікальний, задній, а також передній. В медіальній частці є медіальний сегмент, а також латеральний сегмент. В нижній частці правої легені виділяють верхній сегмент, а також 4 базальних сегменти. Зараз ми бачимо передній базальний сегмент, латеральний базальний сегмент, медіальний базальний сегмент, а також задній базальний сегмент. Перейдемо до сегментів лівої легені. Нагадаємо, що вона має лише дві частки – верхню і нижню. Нижня частка лівої легені має ті самі сегменти, що й нижня частка правої легені, тобто верхній і 4 базальних – передній, задній, медіальні, латеральні базальні сегменти. А ось верхня частка має це верхівково-задній сегмент, передній, верхній язичковий, а також нижній язичковий сегмент. Верхівково-задній сегмент рахується як два сегменти – апікальний і задній, але вони разом зливаються, тому називаються верхівково-задній. Перейдемо до розгалуження бронхів. Ми бачимо, що трахея ділиться на два головних бронхи, тобто бронхи першого порядку. Це правий головний бронх, бронхус principalis dexter, а також лівий головний бронх, bronchus principalis sinister. У воротах легень, які зараз показані стрілками, і ми їх добре бачимо, головні бронхи будуть ділитися на часткові бронхи. Це вже будуть бронхи другого порядку. Ще раз, бронхи першого порядку – це головні бронхи. Бронхи другого порядку – це часткові бронхи. Як ми пам'ятаємо, що права легеня має три частки – верхню, середню і нижню. Тому відповідно, що головний бронх правої легені буде ділитися на три часткових бронхи. Натомість ліва легеня має дві частки, тому лівий головний бронх буде ділитися на два часткові бронхи – верхній частковий бронх, а також нижній частковий бронх. Все досить логічно.
Часткові бронхи будуть ділитися на сегментарні бронхи, бронхус сегменталіс, тому що частки легені потім діляться на сегменти. Ми з вами вже знаємо, що верхня частка правої легені містить 3 сегменти, середня частка 2 сегменти і нижня частка 5 сегментів. Відповідно до цього будуть і ділитися часткові бронхи на сегментарні. Тобто верхній частковий бронх, ми зараз говоримо про праву легеню, ділиться на 3 сегментарних. Середній частковий бронх буде ділитися на 2 сегментарних. І нижній частковий бронх буде ділитися на 5 сегментарних. Перейдемо до лівої легені. Ми знаємо, що ліва легеня має дві частки – верхню і нижню. Верхня частка має 5 сегментів і нижня частка має 5 сегментів. Тому верхній частковий бронх буде ділитися на 5 сегментарних. Нижній частковий бронх також ділиться на 5 сегментарних. Далі кожен сегментарний бронх ділиться на 2, потім знову на 2 і так приблизно 9-10 разів, поки не утворюється часточковий бронх – бронхус лобуляріс. Далі кожен часточковий бронх ділиться на 18-20 кінцевих бронхіол. Кожна кінцева бронхіола ділиться також на 2, тобто це величезний поділ бронхіального дерева. Ділиться на 2 уже дихальні бронхіоли. Кожна дихальна ділиться на 3 і утворюються альвеолярні ходи. І альвеолярні ходи, врешті-решт, закінчуються альвеолярний мішечок. Ось він. Тобто легені – це є величезна кількість альвеолярних мішечків, тому що саме в них відбувається основна функція легень – це газообмін. А зараз давайте розглянемо скелетотопію легень. Почнемо з правої легені. Верхівка правої легені на 1-2 см розташовується вище ключиці або на 3-4 см вище першого ребра. Передня межа правої легені буде проходити позаду грудинно-ключичного з'єднання articulatio sternoclavicularis dextra. Потім ця межа вертикально спускається донизу позаду груднини, трохи зліва від середньої лінії. І так вона спускається до хряща шостого ребра і далі переходить в нижню межу. Нижня межа по середньоключичній лінії розташовується на рівні шостого ребра.
По передній, середній, а також задній пахвовим лініям відповідно 7, 8, 9 ребро. По лопатковій лінії нижня межа відповідає 10 ребру. І по прихребтовій лінії вона відповідає головці 11 ребра. Давайте розглянемо межі лівої легені. Її верхівка так само виступає на 1-2 см вище ключиці або на 3-4 см вище першого ребра. Передня межа лівої легені так само проходить позаду грудино-ключичного з'єднання зліва, потім вертикально спускається донизу позаду груднини до хряща четвертого ребра. Потім вона відхиляється ліворуч, проходить вздовж четвертого ребра, повертає донизу, перетинає хрящ п'ятого ребра і спускається до шостого. Тобто таким чином утворюється серцева вирізка. І потім передня межа переходить в нижню. Нижня межа лівої легені скелетотопічно відповідає нижній межі правої легені. І це ми можемо побачити на даній схемі. А зараз, як я і обіцяв на початку цього відео, на вас чекає невеличкий тест. Перед вами на екрані будуть з'являтися запитання, на які ви повинні дати відповідь за 5 секунд. І далі на екрані буде з'являтися правильна відповідь. Запитання номер 1. Де розташовуються легені? Відповідь. Легені розташовуються в грудній порожнині в плевральних мішках. Запитання номер 2. Скільки часток має права легеня? Відповідь. Права легеня має три частки – верхню, середню, а також нижню. Запитання номер 3. Скільки часток має ліва легеня? Відповідь. Ліва легеня має дві частки – верхню, а також нижню. Середня частка в лівій легені відсутня. Запитання номер 4. В якому порядку зверху донизу розташовуються елементи кореня правої легені? Відповідь. В правій легені найвище положення займає головний бронх, далі легенева артерія і найнижче розташовуються легеневі вени. Абревіатура БАВ. Запитання номер 5. В якому порядку зверху донизу розташовуються елементи кореня лівої легені?
Відповідь. В лівій легені найвище положення займає легенева артерія. Далі розташовується лівий головний бронх і найнижче положення займають легеневі вени. Абревіатура АБВ. Запитання номер 6. Де починається і закінчується велике коло кровообігу? Відповідь. Велике коло кровообігу починається лівим шлуночком і аортою, а закінчується в правому передсерді. Запитання номер 7. Де починається і закінчується мале коло кровообігу? Відповідь. Мале коло кровообігу починається правим шлуночком та легеневою артерією і закінчується в лівому передсерді. І останнє запитання. Скільки сегментів має права і ліва легеня? Відповідь. Що в правій, що в лівій легені розташовуються 10 сегментів, незважаючи на те, що права легеня має 3 частки, а ліва 2. Всім дякую за увагу!